Тут, на цьому місці, росла та шавлія ефіопська, те, що від неї залишилося.
Ганна Гронська оглядає обгорілу гору Лисківка поблизу геологічного заказника Гайдамацький Яр, що у селі Буша. Місяць тому, розповідає, разом з науковцями досліджувала цю місцевість. Знайшли як червонокнижні, так і регіонально рідкісні рослини.
Це дуже рідка біла шавлія, вона називається шавлія ефіопська. Такі рослини, як Вероніка Леопольді, а ще це ковили.
Пожежа на горі сталася позавчора. Зайнявся сухостій. На цьому відео місцеві жителі самотужки гасять вогонь. Його Суспільному надала директорка заповідника Ірина Захарчук.
Люди досить швидко почали збиратися. Мені здається, що протягом трьох-семи мину-, хвилин ми побачили масу люду тут на горі, які бігли і з лопатами, і з хлопавками, і з покривалами, і з водою. Ну, хто що міг, все з дому ніс. От, незабаром підключилися до нас хлопці з фермерства, трактор з, з дисками, який почав це все обв-, об-, оборювати. От, і це врятувало ситуацію. Лісництво теж приїхало, вони теж все почали це гасити, все почали оборювати, тому що якби не техніка, навряд чи ми справилися. І, мабуть, мабуть, ми бачили би вогонь в селі.
Місцевий житель Кузьма Федченко каже, це підпал. На горі Лисківка бушанці хочуть створити ландшафтний заказник місцевого значення. Інформацію озвучили на останній сесії Ямпільської міської ради тридцятого липня. У такий спосіб люди хочуть не допустити в селі будівництва кар'єру, каже Федченко.
Я виступав, я сказав, що ми створюємо тут заповідник. І вже у нас є наукове обґрунтування, готується комплект документації, який буде розглянутий, значить, екологічній комісії держадміністрації. І ми будемо продовжувати роботу в цьому напрямку, щоб цю гору більше ніхто не, не чіпав. І дуже дивно, що буквально на наступний день, от близько шістнадцятої п'ятдесяти, позвонили люди із Дорошівки, які побачили, що е, спалахнуло вогонь там в одному місці, другому і третьому, а потім з'їхав чорний джип якийсь, якого нема в селі.
Горіло дуже велика площа і досить швидко.
Як повідомила Суспільному речниця обласних рятувальників Оксана Урбанська, вигоріло півтора гектара території.
Попередня причина виникнення загоряння – це потрапляння малокалорійного джерела запалювання на горючий матеріал.
У поліції за фактом пожежі на горі Лисківка справи поки не порушували. Чекають офіційних висновків від рятувальників, каже речниця відомства Заріна Маєвська.
За попередньою версією, подія сталася внаслідок необережного поводження із вогнем невстановленою особою.
Наразі ми очікуємо акту з Державної служби надзвичайних ситуацій про остаточну причину е, цієї події, і вже за наслідками цього акту будуть прийматися остаточні е, рішення.
Про це свідчить протокол електронних торгів аукціону від двадцять шостого березня.
Нагадаємо, у березні дві тисячі двадцять четвертого стало відомо про надання дозволу на користування надрами родовища Бушанське, що розташоване на горі Лисківка.
Ціна лота – понад два мільйони гривень. Голова державної
Тоді громада створила ініціативну групу «Люди проти видобутку фосфатного вапняку поблизу їхніх осель та пам'яток національного значення, внесених у держреєстр». Окрім того, це негативно вплине на туризм, з якого виживає громада, каже Ірина Захарчук. Тетяна Добровольська, Андрій Нєстєров, Суспільне, новини, Вінниччина.